Я, по-перше, вітаю вашу команду з перемогою сьогодні. Хочу попросити вас підбити певні підсумки сезону.
Ви знаєте, сезон непростий. Фактично, команда, треба розуміти, де ми живемо на Сумщині, яка тут ситуація з повітряними тривогами. Сьогодні бачили, як вона тричі марнувала можливість хлопців, ну, якісно грати, скажімо так, з перших хвилин, повноцінний тайм. Це все вносить свої корективи. Звісно, і в тренувальний процес, звісно, в підбір гравців, які приїжджають на Сумщину грати. Але ті гравці, які приїхали, хоч і, скажімо так, не ідеальний склад, але тим не менше показують гідну боротьбу в матчах з лідерами цього чемпіонату. І перший круг Колос тут 2-0, Олександрія 1-1, але по суті ми могли вигравати цей матч. Тут сьогодні бачимо Гірник Спорт, інші команди. Тобто тут була команда вдома на своєму полі нав'язує нормальну боротьбу, і претензій в цьому питанні до команди по віддачі ну, практично немає. Да? Вони стараються боротися. Зрозуміло, що аби були на трибунах глядачі, які би гнали команду, тому що це як, знаєте, великий театр. Да? Футболісти грають в першу чергу не для керівництва клубу, а грають для 13-го, скажімо так, гравця, це глядач. І от ми бачимо, як команда вдома грає набагато якісніше, ніж на виїздах. Тому що, ну, коли ти тренуєшся на полі з травою, приїжджаєш на штучний газон, ну, ви розумієте, там зовсім все інше. І важко грати було команді на виїздах, коли команда виїжджала саме на синтетику. Ми бачили ситуації, не сильно ми програли і так далі. Ну і підсумовуючи ще сам весь, скажімо так, сезон, то, ну, фактично зробились такі дитячі помилки. Це команда молода і багато молодих гравців. Оця розслабленість в, ну, скажімо так, з аутсайдерами цього чемпіонату, вона призвела до прикрих помилок. Полтава ми втратили на виїзді 3 очки, хоча, здавалося, контролювали матч до 80, там, здається, першої хвилини. Опять же ж, кілька тривог, 3 години чи 4 чекання. І в ітогі 2 гола, і ми втратили 3 очки. Інші були ігри, де могли теж брати очки, та сама Олександрія, знову ж таки, втрата 2 очків. І пішло-поїхало. Тобто сьогодні команда явно могла бути значно на вищому місці, як мінімум в трійці ми таке завдання команді ставили, але не посипаємо голову, кажуть, пеплом. Бачимо, що команда будується, хтось приходить, хтось уходить, але костяк формується. Хлопці, ну, ми їм завжди говоримо, що ви представляєте незламне місто, ви представляєте місто героїв. Ви самі герої, оскільки ви вже приїхали сюди і тут граєте, тут боретеся, максимально даєте якусь цю спортивну віддушину, спортивну цю, скажімо так, Спортивні емоції нашим жителям нашого міста, які вболівають за футбол чи дивляться трансляцію і так далі. Тому я хотів би всій команді подякувати за цей сезон. Ми явно вище, ніж були в минулому році. Прогрес він є. Повторю ще раз, якби не прикрі втрати там кількох очок, ми б сьогодні були в трійки і боролися би за вихід в першу лігу. Але, напевно, треба і нам попрацювати ще з колективом, і більш якісно, скажімо так, награти певні речі, і розвинути інфраструктуру, що, на жаль, під час війни і на Сумщині особливо не дуже буде сприйматися нашими вболівальниками, якщо ми будемо тут будувати освітлення або будувати трибуни і так далі, щоб, ну, якісно бути атестованими в першу лігу. Тому, напевно, все воно от докупи, ми є там, де ми є. Да? І, напевно, це сьогодні наше місце заслужене, цілком абсолютно бойове, заслужене наше місце. І я повторю ще раз, дякую команді, дякую тренерам, що знаходять слова. Ну, звісно, я ж говорю, були і певні прикрі поразки, за які прикро, на жаль. Але от за характер команда проявляє, і ми їх настроюємо, налаштовуємо на кожну таку бойову гру. В тому числі, я переконаний, що хлопці будуть пробувати дати бій із Локомотивом на Баннікова, на такому фінальному, скажімо так, матчі на виїзді. Побачимо, як ця гра пройде. Маємо надію на гарний якісний футбол, на якісне завершення цього чемпіонату. І дякую вболівальникам, які вболівають за команду, підтримують команду, тому що можна місту залишитися без спорту, але так само можна залишитися без бібліотек, без музеїв, без музичної школи, без багатьох інших речей, які, здавалося б, можливо, в цей час, такий непростий час, не першочергові, хтось скаже. На мій погляд, це невірно. Місто оживає, місто відбудовується, і місто повинно жити повноцінним життям, в тому числі і спортом, в тому числі і футболом. Тому міська рада, депутатський корпус підтримував і буде підтримувати далі такий спортивний напрямок, спортивний цей характер нашого міста, міста героїв і команди героїв. І я переконаний, подальші успіхи ще в нас попереду, і будемо максимально робити, щоб команда в майбутньому посідала вищі міста, ніж вона сьогодні заслужено посіла.